Так, розкажу вам, що робити з відходами фальшбруса. У нас був 4,10 фальшбрус. Ось у нас 3,05 пішло на стіни. А ось такі кусочки осталось: метр, метр 0,3, метр 0,5, різні. Тобто ми їх просто торцували рівно з усіх сторін і зняли фасочку ось таку. І вони у нас підуть. Така партія у нас осталась відходів. Ну, теж якби їх і не викидаємо, тобто безвідходне, скажімо так, виробництво. Ось у нас із 115 квадратів ось така пачка коротишей осталось. І ми їх прийняли рішення тут суцільними зашили. А тут у нас гардероб буде, оцю стіночку ми в шахматному порядку зашиємо. Така у нас процедура буде происходить по таким остаткам. Отак у нас виходить монтаж нашої кімнати. Так що слідкуємо, підписуємо, ставимо лайки. На все добре.